Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Нарешті закінчився 22 рік, а отже час надавати звітність платникам єдиного податку. Тож в цьому відео я розповім, як надати річний звіт платнику єдиного податку першої групи із врахуванням того, що в 2022 році у нас були пільги як по сплаті ЄСВ, так і по сплаті єдиного податку. А починаємо ми, як завжди, з пошуку електронного кабінету на сайті ДПС України. Так і пишемо: ДПС України. Enter. А поки я шукаю електронний кабінет, натискайте кнопку підписатися, щоб підписатись на мій YouTube канал «Податковий консультант». Натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. А також ви можете підписатись на мій телеграм-канал, який теж називається «Податковий консультант». Посилання на нього зараз з'явиться вгорі і буде внизу під цим відео. На моєму телеграм-каналі дуже багато цікавої і корисної інформації, окрім, власне, самих відео. Так що обов'язково на нього підписуйтесь, щоб не пропустити нічого важливого та цікавого. Ну, а я переходжу на сайт Державної податкової служби. Так, от він цей сайт. Прогортаємо трохи вниз. І от внизу, бачите, написано «Електронний кабінет». Натискаємо. І от тут вгорі, бачите, є така трохи непримітна кнопка «Вхід». Натискаємо на неї. Щоб скористатися електронним кабінетом, нам буде потрібен ключ електронного цифрового підпису, або, як ще кажуть, КЕП. Я зазвичай користуюсь ключом від Приватбанку. Ви можете скористатися будь-яким, можете от самим першим, бачите, в переліку це ключ самої податкової, можете ключом будь-якого іншого видавця. Я ж, як я вже сказав, я користуюсь ключом Приватбанку, бо його дуже легко можна отримати в особистому Приват24. А як це зробити? Посилання буде під цим відео внизу і буде вгорі, зараз з'явиться теж посилання, якщо у вас його ще немає. Тож я вибираю в переліку видавців ключів, бачите, я вибираю Приватбанк. І тепер мені потрібно знайти ключ на комп'ютері, файл ключа на комп'ютері. От він, бачите, з розширенням JKS. Я його вибираю, і тепер мені потрібно внести пароль. Щитати. Ключ щитаний, і тепер натискаємо кнопку «Увійти». І от ми зайшли до нашого електронного кабінету на сайті ДПС України, щоб зробити, власне, те, для чого ми сюди заходили.
Щоб надати декларацію по єдиному податку платника єдиного податку першої групи за 2022 рік, в меню зліва, от бачите, зліва меню, потрібно вибрати введення звітності. Натискаємо введення звітності. Перевіряємо, в нас має бути період 22 рік, і тут період має бути рік, оскільки декларація надається за рік. Тож ми вибираємо рік. Тепер натискаємо кнопку «Створити». Серед цих декларацій знаходимо нашу. От вона, бачите, податкова декларація платника єдиного податку фізичної особи для першої та другої групи річного. Це вона. Натискаємо. Оскільки разом з декларацією надається додаток по ЄСВ, то ми ставимо галочку, що нам потрібно додати додаток по ЄСВ. Бачите, я поставив галочку. Перевіряємо, чи правильно у нас назва області і нашої податкової, нашого району. Якщо правильно, натискаємо кнопочку «Створити». Декларація створюється автоматично, загальна частина заповнюється теж автоматично. Бачите, 22 рік, назва податкової, мої персональні дані, і нам потрібно її лише дозаповнити. Перше, що ми вносимо, це кількість найманих працівників. У платника єдиного податку першої групи найманих працівників взагалі не може бути, тож ми ставимо 0. Далі нам потрібно заповнити кведи, по яких ми отримували дохід. Які кведи у вас взагалі є, ви можете перевірити, натиснувши облікові дані платника податку. От я відкриваю їх в новому вікні, прогортаю вниз, і в самому низу будуть ваші кведи. У мене їх багато, але у вас їх може бути всього декілька. Тож, які є, ми можемо перевірити, а тут ми вказуємо тільки ті кведи, по яких ми отримували дохід. Не всі, які у вас є, а тільки ті, по яким був отриманий дохід. Перша група має право здійснювати лише торгівлю на ринку та надавати послуги населенню, побутові послуги населенню згідно встановленого переліку. Тож ми так і заповнюємо. Ну, хай ми торгували на ринку. Можна шукати по номеру кведу, а можна набрати Ні, тільки по номеру кведу. Я чогось думав, що можна і по назві шукати. На жаль, ні. Тож ми набираємо номер кведу. Так і пишемо 47 80. Ну от, роздрібна торгівля зразків на ринку текстильними виробами. Один квед і хай у нас було два кведи. Для того, щоб додати ще один квед, потрібно додати рядки тут. Як це зробити? Наїжджаємо, бачите, от наїжджаємо сюди на рядок, натискаємо праву кнопку мишки, і тут з'являється меню, і ми натискаємо плюсик, або, якщо хочете, хрестик, в залежності від того, ви песиміст чи оптиміст. І тепер ми можемо додати ще другий квед. Якщо нам їх треба більше, то відповідно можемо додати ще рядки. Ми додаємо другий квед, натискаємо, бачите, меню довідника, знову 47, 80, ну, хай буде от 80, Ні-ні-ні, не алкогольними напоями, іншими товарами. Тобто 47,82 і 47,89 у нас КВЕД. Тепер ми заповнюємо показники щодо нарахування єдиного податку. Якщо ви всі пам'ятаєте, єдиний податок від єдиного податку, платники єдиного податку звільнені, починаючи з квітня, через воєнний стан, через війну в країні. Тож ми поки заповнюємо суму лише за перший квартал. Порахуємо. Ой, не те вікно. Порахуємо її. У нас ставка єдиного податку для першої групи в місяць 248,10 копійок. Помножити на 3 і виходить 744,30. Копіюємо це за перший квартал. Якщо ви далі єдиний податок не сплачували або сплачували, але хочете, щоб він залишився вам переплатою на майбутні періоди, там на наступний рік, на 23-й, 24-й, не знаю, то далі ви заповнюєте ці показники нулями. Бо якщо ви поставите тут суму єдиного податку, ваш єдиний податок сплачений буде, ну і нарахований відповідно. А так, якщо ви поставите нулі, навіть якщо ви його сплачували після березня місяця, в квітні і далі, у вас він залишиться, має залишитися переплатою. Тож, оскільки в нас, власне, пільга по єдиному податку, ми заповнюємо суму єдиного податку тільки за перший квартал. 744,30. Далі вказуємо суму нашого доходу, отриманого за 12 місяців. Ми ж весь рік були на єдиному податку першої групи, тож і вказуємо цю суму доходу. Ну, хай це буде 606 707 54. Це цю сума із рядка першого, де ми її вказали, переноситься в рядок восьмий, бачите, автоматично. Якщо автоматично вона не перенесеться чомусь, то відповідно вам буде потрібно її перенести самим. Із рядка першого суму вашого доходу за рік, дохід – це ваша виручка за рік, до рядка восьмого. На цьому фактично майже заповнена наша декларація, головна частина, і ми переходимо до додатку по ЄСВ. Прогортаємо вверх, відкриваємо меню додатків, вибираємо наш додаток по ЄСВ, переходимо до додатку по ЄСВ. І перше, що ми заповнюємо, це період перебування на єдиному податку. З 01.01.2022 ми були на єдиному податку весь рік, по 31.12.2022. Якщо ви були на єдиному податку не з 1 січня, то у вас відповідно буде інша дата, дата, з якої ви стали платником єдиного податку. Далі, код категорії застрахованої особи – це 6 для всіх платників єдиного податку. І переходимо до частини щодо нарахування ЄСВ. По ЄСВ у нас теж була пільга. З березня місяця платники єдиного податку звільнені від сплати ЄСВ. Тому ми вказуємо суму мінімальної заробітної плати тільки за січень і за лютий. 6500. Далі ми ставимо нулі. Єдиний випадок, коли ми можемо поставити не нулі, це якщо нам потрібно, щоб цей період увійшов до пенсійного страхового стажу. Тоді ви замість нулів, як у мене, теж далі ставите суму мінімальної заробітної плати в тих місяцях, які потрібно, щоб увійшли до пенсійного стажу. І не забувайте, що з жовтня місяця мінімальна заробітна плата змінилася і складає не 6500, а 6700. Але якщо ви ЄСВ після лютого не сплачували або навіть сплачували, але вам не потрібно, щоб цей період увійшов до вашого пенсійного стажу, а сам сплачений ЄСВ залишився у вигляді переплати на майбутні періоди і був зарахований вже в майбутніх періодах в рахунок сплати, то ви, як і я, ставите нулі далі в усіх рядочках. Ну і далі ставимо ставку ЄСВ 22%. Це сума самого ЄСВ порахувалася автоматично 1430 гривень. Якщо цього не відбудеться, значить рахуєте вручну і ставите, заповнюєте так, як заповнено от зараз у мене. Загальна сума теж порахована 2860. І загальна сума мінімальних зарплат 13 тисяч теж пораховано. Все. Додаток по ЄСВ у нас заповнений. Можемо натиснути кнопку «Перевірити», щоб впевнитися, що все добре. Все в нас добре, додаточок заповнений. Тепер повертаємося до головного документу. Повертаємось до головного документу і прогортаємо вниз. Бачите, рядок 21. Сюди перенеслась загальна сума ЄСВ із додатку. От вона, покажу ще раз. Не спрацювало. От вона в додатку, бачите, 2860. І от вона перенесена в основну частину декларації. У 21 рядок 2860. Якщо цього не відбудеться, то загальну суму ЄСВ ставите вручну, переносите в рядок 21 вручну. У нас вона перенесена, все добре. І нам залишається лише поставити відмітку, бачите, хрестик, що в нас є додаток по ЄСВ. Не забувайте про це, бо інакше у вас буде помилка. Перевіряємо <clears throat> все спочатку. Загальна частина заповнена, кількість найманих працівників 0 стоїть, кведи, по яким ми отримували Доходи стоять. Сума єдиного податку лише за перший квартал, бо далі у нас пільга, вона стоїть. Сума доходу в рядку першому в нас зазначена. Із рядка першого в рядок восьмий вона перенесена. Хрестик, що в нас є додаток по ЄСВ, стоїть. Загальна сума ЄСВ із додатку перенесена в рядок 21 стоїть в рядку 21. Додаток по ЄСВ в нас теж повністю заповнений правильно. І нам залишається лише натиснути кнопочку «Зберегти», щоб зберегти нашу декларацію, далі підписати і направити до податкової. Тож натискаємо на кнопку «Зберегти». Звіт збережений, і нам залишається його лише підписати та направити до податкової. Для цього ставимо галочку, щоб виділити звіт. Натискаємо кнопку «Підписати», знову обираємо Приватбанк, наш ключик. Знаходимо наш ключ у себе на комп'ютері, вносимо пароль і натискаємо «Считати». Ключик зчитаний, натискаємо «Підписати». Все, звіт підписаний, бачите, з'явився той самий ключик і надпис «Підписано». І тепер його тільки потрібно відправити до податкової. Для цього ставимо галочку, знову його виділяємо і натискаємо кнопку «Відправити». Все, з'явився літачок і надпис «Відправлено». Наш звіт відправлений до податкової. І тепер нам потрібно дочекатися дві квитанції. Перша квитанція, що звіт доставлений, на центральному рівні збережений, і друга квитанція, що звіт прийнятий. Якщо друга квитанція буде зеленого кольору, це означає, що все добре, ваш звіт податкова прийняла без помилок і, власне, звіт наданий, у вас все добре, ви прозвітували за 2022 рік. Пройшло декілька хвилин, я спробую оновити екран, щоб дізнатися, що прийшла квитанція, хоча б квитанція перша. Так, квитанція перша прийшла, збережена на центральному рівні, і тепер залишається дочекатися квитанції другої. Я вже не буду її чекати, тому що коли подається звіт разом з додатком по ЄСВ, квитанцію другу виставляє пенсійний фонд, а значить, вона може з'явитися не зараз відразу, а може з'явитися тільки через декілька годин. Ну, а я, власне, поспішаю змонтувати це відео і опублікувати його на Ютубі. Тож, повторюсь, якщо у вас квитанція, з'явиться квитанція друга і вона зеленого кольору, написано «пакет прийнято», то все добре, ваш звіт прийнятий, без там жодних проблем. Якщо ж квитанція буде червона, відкривайте квитанцію, читайте квитанцію, там буде написано опис помилки, що потрібно виправити. Дивіться моє відео про самі розповсюджені помилки, можливо, вона буде серед них. Посилання на це відео буде під цим відео, в описі під цим відео, і зараз з'явиться вгорі. Як бачите, все просто та нескладно, і не варто заради цього ходити до податкової, якщо все можна зробити, не виходячи із дому через мережу інтернет. Ну а якщо у вас залишились якісь питання чи з'явилися якісь питання, пишіть їх під цим відео, я буду на них обов'язково відповідати. Ну і також не забувайте підписуватись на мій YouTube канал «Податковий консультант», натискайте на кнопочку підписатися, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі мої відео. Якщо моє відео було для вас корисним, можете підтримати мій канал донатом у будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього теж буде в описі під цим відео. Також ви можете підписатися на мій телеграм-канал «Податковий консультант». В моєму телеграм-каналі, окрім відео, дуже багато іншої цікавої та корисної інформації. Тож, щоб не пропустити якісь важливі моменти, якусь важливу інформацію, я вам рекомендую також підписатись на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього буде під цим відео внизу в описі і зараз має з'явитися вгорі. Ну, а я буду з вами на цьому прощатися. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення!